Залиті дощем і майже віднесені вітром. Тисячі учасників Київського міжнародного марафону напередодні бігали не за найкращих погодних умов, зате в чудовому гуморі. Мої ж колеги, команда ведучих 1+1 медіа, пробігли дистанцію за маленьких учасників проекту «Здійсни мрію». Не бігала, утім щиро вболівала наша Людмила Бадалян.
Невелика руханка перед великим стартом. Бігати готуються всі. Ким ви працюєте?
Бухгалтером в банке.
Архітектором.
Телеведучою.
Приватний підприємець.
Тимчасово не працюю.
Головою Київської міської державної адміністрації.
Здолати дистанцію. Незалежно від фаху, віку та зовнішніх чинників. Марафон понад усе! Дощ і вітер не завада. 6,5 тисяч людей долають дистанції від 2 до 42 кілометрів.
Ветер очень сильный, сбивает и темп, сбивает, и будет тяжеловато бежать.
Біг заради життя і здоров'я.
Думаю, це наймокріша моя медаль і найкраща, бо я впевнена, я ще не бачила точний час.
Ось 11-річна Софійка Жиліна прийшла підтримати команду ведучих 1+1 медіа. Свою дистанцію обличчя каналу пробігли із благодійною метою – зібрати гроші на її лікування. Одна ніжка дівчинки коротша за іншу на 12 сантиметрів. Та на лікування інших діток із проекту «Здійсни мрію» Юрка Штрикуля та Богдана Нестеренка. Від останнього на марафоні презентують такий собі солодкий привіт. Цукерки за авторським рецептом хлопчика будуть у продажу. Усі гроші спрямують на лікування дітей.
Це додавало особливих сил, тому що ми бігли за наших дітей. Я думаю, що ми назбираємо їй на лікування і ми зробимо їй цей новий ортез.
Неможливого не буває. Тріумф сили волі. Бігову дистанцію здолали учасники мультимедійного проекту «Переможці», створеного за підтримки ТСН. А в марафоні в 42 кілометри першими фінішу дісталися наші паралімпійці. Людмила Бадалян, Владислав Конончук, Ганна Бока та Дмитро Орлов. ТСН 1+1.